Продається Honda C R V, кросовер. На передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Автомобіль дванадцятого року випуску, дизельний двигун об'ємом два і два літра. Проїхав цей двигун двісті сорок шість тисяч кілометрів і ціна цього автомобіля чотирнадцять дев'ятсот. Телефончик є продавця, сертифікат, сервісна книжка. Ну, така Honda C R V продається. Кросовер, джип, позашляховик, як хто називає такі автомобілі. І Mitsubishi. Mitsubishi. Також позашляховик тринадцятого року, дизельний двигун, об'єм двигуна один і вісім літра. Проїхав цей двигун сто вісімдесят три тисячі кілометрів, десять дев'ятсот ціна. Приїхав з Швейцарії. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Так. дванадцятий рік. двісті тридцять три пробігу. Механіка. дев'ять вісімсот. Дизельний двигун. Півтора літра об'єм двигуна, дев'ять вісімсот, там телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, Volvo ві п'ятдесят. ві п'ятдесят Volvo в білому кольорі. дванадцятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто, один і шість дизельний двигун, двісті сім пробігу. двісті сім пробігу. Вольвочка. Так, Шкода Октавії А п'ять, кузов до рестайлу. Дивимося. Дев'ятий рік, один і вісім інжекторний двигун. сто вісімдесят п'ять тисяч проїхав цей двигун. сім сто п'ятдесят. Так, контакти продавця є. Телефонуйте, кого цікавить дана Шкода.
Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic в білому кольорі, передні протитуманки, отакі прикольні диски на автомобілі взуті. Дивимося, що це у нас семимісний автомобіль п'ятнадцятого року випуску. одинадцять двісті п'ятдесят коштує, дизельний, дизельний двигун, об'єм двигуна один і шість літра. Пробіг сто сорок одна тисяча, сто відсотків написано. Отож, телефонуйте до продавця, перевіряйте на сервісі, чи не скручений пробіг. Ще такий Grand Scenic. Ні, це, напевно, не Grand Scenic. Зараз я скажу, що це за модель Renault. Kadjar. Renault Kadjar. п'ятнадцятий шістнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Дизельний двигун об'ємом один і шість літра, механічна коробка передач, безключовий доступ, круїз, двозонний клімат, підігрів лобового, підігрів сидінь, тримання в полосі, парктроніки перед-зад, дев'ять п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Так, Nissan X-Trail продається. дванадцятий рік, дизельний двигун об'ємом два літри. Проїхав він сто дев'яносто вісім тисяч, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, без підкрас, обслужений автомат, коробка. Так, такий автомобільчик продається. Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року випуску, два і нуль бензин, автомат коробка, ай сім шість, підігрів сидінь, камера круїз, диски ар сімнадцять, без Д Т П, одинадцять двісті. одинадцять двісті, телефончик є, телефончик, п'ятнадцятий рік. Tiguan. Так, Renault Megane третій. В універсалі, передні протитуманки, легкосплавні диски.
Партроніки. Є партроніки передні. Так, Меган Босе, дванадцятий рік, один і шість, цікаво. Правило один і п'ять, сто сімдесят сім тисяч, десять сто п'ятдесят. десять сто п'ятдесят. Там є контакти продавця, телефонуйте, якщо цікавить вас цей автомобіль. Він продається і можна його придбати. Далі Nissan Qashqai. Продається такий Qashqai. десятий рік, дизель один і п'ять, пробіг сто тридцять одну тисячу, одинадцять сімсот п'ятдесят. Так, Octavia А п'ять. Octavia А п'ять, один і вісім бензин, двісті тридцять три кілометри проїхала, без підкрасів, одинадцятий рік. А ціна не вказана. Отож, кого цікавить, телефонуйте по телефону до продавця. Ford Focus. Передні протитуманки, легкосплавні диски. Так, дивимося, що у нас. Ford Focus Titanium. одинадцятий рік, дев'ятий. Бензин один і шість, двісті двадцять пробігу, сто відсотків, шість двісті п'ятдесят. шість двісті п'ятдесят. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Все. Дивимося, що він коштує. Так, дев'ятий рік, два і нуль бензин, двісті сімдесят тисяч кілометрів, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Телефончик є, повний привід. Octavia п'ять. П'ята Octavia. Автомат, коробка, два і нуль дизель, дванадцятий рік, десять тисяч. Телефончик є, пробіг не вказаний. Повне Т О, новий демпфер написано. Напишіть в коментарях, що таке демпфер. Бо я не знаю. Так, Renault Kangoo.
Так, Renault Kangoo. Максі База. Максі База. Дивимося. Це у нас дванадцятий рік. сто п'ятдесят тисяч пробігу, півтора дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, семимісний цей автомобіль. дванадцятий рік. Є телефончики продавця. Є з великими цифрами зверху написаний. Кого цікавить, ну такий Kangoo, двоє розсувних дверей. Телефонуйте до нього. Renault Scenic. Renault Scenic. В чорному кольорі, протитуманки є, парктроніки передні є. дванадцятий рік, один і чотири бензин, двісті тисяч пробігу, Bose, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі. Такий ракурс. Далі Ford Mondeo, напевно. Не, Ford Focus, Ford Focus. Mondeo трошки більший має. Дивимося. Ха, взагалі то Ford Fiesta. Ха. Бачите, не Mondeo, не Focus, а Fiesta. Бензин один і шість, сто сімдесят три тисячі, п'ятнадцятий рік, один і шість, сім вісімсот. Дмитро залишив контакт, телефонуйте до нього. сім вісімсот, Ford Fiesta. Так, тут два автомобілі вже продали. Так, Hyundai електроавтомобільчик. Hyundai Kona. шістдесят чотири кіловати двигун, шістдесят сім тисяч пробігу, двадцять два триста. Електрика, максимальна комплектація, дев'ятнадцятий рік. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо завершувати зйомочку. Трошки вам автомобілів, автомобілів показали. Приходьте на канал. До речі, можна стати спонсором і ви будете бачити ще одне відео, яке зняте не на цьому майданчику, а на іншому. Там трошки інші автомобілі стоять. За п'ятдесят гривень. Я там трошки поміняв. B M W X п'ять семимісний. вісімнадцять дев'ятсот. Спочатку я ролик записував, що там було по сто гривень, потім я змінив, думаю, краще по п'ятдесят гривень. Недорого, раз в місяць. Так, ще такий гольф шостий.
Десятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять пробігу, сім сто п'ятдесят. Так що переходьте на канал, підписуйтеся, ставайте спонсором каналу. І всім дякую за увагу. Ми знімали на от такому майданчику. Дуже-дуже багато автомобілів стоїть.